Вчені дослідили шістдесят дві плаценти людини і виявили мікропластик у всіх зразках. Автори дослідження припускають, що інші тканини можуть теж містити його набагато більше. Якщо ми бачимо вплив мікропластику на плаценту, це означає, що це може вплинути на всіх ссавців на планеті, попереджають дослідники. Такі частинки утворюються внаслідок поступового руйнування пластикової упаковки та інших об'єктів, їх ковтають, поглинають з водою і навіть вдихають. У всіх зразках дослідники виявили від шести з половиною до шістсот вісімдесяти п'яти мікрограмів на один грам тканини. Мікропластик здатен запустити процес розвитку утворення хмари, як наслідок впливати на погоду в певних регіонах, зокрема до збільшення кількості опадів або зміни температурних умов.